Всім привіт! Знаходжуся я зараз на дуже гарній локації. Подивилася сама, а зараз покажу її і вам. Подивіться, яка краса кругом, і ця краса продається, знаходиться в Минаї. Давайте розкажу вам спочатку про саму діляночку, а потім підемо в будинок. У нас є автоматичні ворота, є два заїзди, ландшафтний дизайн, дуже гарно багато насаджень, гараж. Із гаража є вхід в будинок. Будинок дуже якісно збудований, будувався для себе. Ділянка у нас має 15 сотин, комунікації центральні, каналізація і вода. І плюс додатково по водичці є скважина глибиною 50 метрів. Велика територія, є насадження, в будинку є газ. Розуміємо, що на сьогодні газ у будинку – це великий-великий плюс, тому що таких будинків в дійсності мало. А зараз я вам покажу сам будинок, який робився з любов'ю, будувався з любов'ю, будувався для себе. Тому дивимося на цю красу, захоплюємося. Я впевнена, що цей будинок комусь припаде в саме серденько. І тому, кому припаде, чекаю від вас дзвіночка. Це у нас вхідна група, велике зеркало, шафа, вхід в гараж. Гараж великий просто. Тут у нас є електричний котел, газовий котел, великий бойлер, очисна система. Всюди по будинку, де є плитка, тут є тепла підлога. Заходимо, повертаємо направо, і в нас відкривається, дивіться, яка дивовижна кухня столова. Кутова кухня, бар-стійка, вся техніка вмонтована, великий розкладний стіл. Ви подивіться, скільки вікон у цьому будинку, скільки світла, скільки сонечка попадає в цю велику гарну вітальню. Значить, у вітальні в нас є камін, над каміном знаходиться телевізор, ця стіна зверху не нагрівається. Тому у нас є ще один вид опалення дровами, каміном. Показую вам ще раз цю всю красу і йдемо дивитися далі. Тут у нас знаходиться пральня, сушка, пралка, гладільна дошка. Тут у нас кладовочка, її вам не показую, санвузол гостьовий, кабінет, якщо хтось любить працювати з дому, що дуже зручно. Кімната номер 1, її теж вам не покажу. Ну, вони всі плюс-мінус в одному стилі. Дитяча кімната. Дивіться, яка гарна дитяча кімната, велика, простора. Батьківська спальня по новому сучасному мастер-бедрум. Чому? Тому що тут у нас є гардеробна і свій власний вихід у санвузол. Де є вмивальнички, велика кутова ванна, біде, туалет і також великий душ. В цей санвузол можна заходити як з коридору, так можна заходити з спальні. От такий будинок продається. Я переконана, що він попаде комусь прямо в сердечко. І ви, прийшовши сюди, побачите і зрозумієте, що це те, що ви шукали. Тому телефонуємо і приходимо дивитися. Люблю вас, ваша Ніна Паращич.